Вітаю вас! Пропоную зробити цікаву аплікацію «Восьминіг». Незвичайний восьминіг, в нього цілих вісім ніг. Він завжди усе встигає, іншим він допомагає. Нам знадобиться картон блакитного кольору, двосторонній папір фіолетового кольору та невеличка смужка білого кольору, ножиці, фломастери, клійонка, пензлик, серветка, клей. Складемо папір фіолетового кольору навпіл та розріжемо. З однієї частини обріжемо куточки. Ось так. Іншу частину паперу розріжемо на смужки. Ось що у нас вийшло. Білу смужку складемо навпіл та виріжемо кружечки. В нас має вийти два кружечки. Чорним фломастером на смужках намалюємо кружечки. Тепер склеїмо всі деталі. Наклеїмо тулуб восьминіга, промакуємо серветкою, забираємо зайвий клей. Наклеїмо щупальця. На смужку наносимо клей лише з краєчку. Залишилось наклеїти кружечки білого кольору.
Чорним фломастером домалюємо оченята. Намалюємо ротик та носик. Який кумедний вийшов восьминіг. А тепер за допомогою фломастера закрутимо щупальця восьминіга. Дивіться, як показано на відео. Який кумедний в нас вийшов восьминіг, діти. Молодці, малята!